На Росії більше міст, куди долітають наші БПЛА. Україна отримує вогневу міць від НАТО. Що це означає? І чи дотиснуть ці і моді, щоб ті відмовилися від російської нафти? Ось про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Так, доброго дня. Дійсно, з позитивної новини, що усе більше регіонів на Росії знають про те, який звук мають наші безпілотники і де у них ранок починається не з кави, а з прильотів по їхнім НПЗ. Цього разу горіло в УФІ в Уфа Оргсинтез. Це якраз таки за. 1400 кілометрів від українського кордону, ось так летіли наші безпілотники у Волгограді. Теж сьогодні влучили добрі дрони в Лукойл, Волгоград Нафта переробка. Повітряну тривогу навіть сьогодні вперше почули і жителі Челябинської області, які за 2,5 тисячі кілометрів від України. Пам'ятаємо слова генерала Василя Малюка про те, що географія влучань на Росії буде. Розширюватися. Але, на вашу думку, як довго на Росії будуть не помічати, або робити вигляд, що у них все чудово, бензину вистачає, дизелю теж. Чи Путіна не надто цікавлять ось ті черги за бензином, про які йому навіть Трамп вже ткнув? Ну, я думаю, що цікавлять. Чому? Тому що. Е е Судячи з такою метушні, яку влаштовує російська влада. Вони там і намагаються замінники знайти різні додатки робити в бензин, такі достатньо токсичні для того, щоб бадяжити його, звільняють... Від імпорту мита для того, щоб імпортувати паливо я вважаю, що одна з причин теж, те, що Путін був змушений принижувати з Передалієвим і вибачатися, чого взагалі не було в російській практиці, тим більше перед колишніми радянськими республіками, за збитий літак, це те, що. І вони потребують допомоги вже і Азербайджану, і Ірану і всіх країн, які можуть їм якось допомогти. Тому відчувають, роздратування в Росії зростає. Тим більше це має накопичувальний ефект. У когось бізнес зараз банкрутує, десь починаються проблеми. Зростають ціни, прискорюється інфляція. Це відчутно, це відчутно, прискорюються мікроконфлікти. Всередині країни, наприклад, щодо цін на бензин. Чому, наприклад, от той саме Башбарбашкеркестан, куди прилетіли дрони, а наприклад, де добувається нафта та переробляється, наприклад, немає е там бензин, наприклад, не такий дешевий, ніж в інших регіонах. Вони відчувають дефіцити. Тобто, це має накопичувальний ефект, тим більше вони взиму входять. а... Зима в Росії, як ми знаємо, все ж таки значно холодніша ніж в Україні. А тому це працює. Працює, і уряд це відчуває. Якби там не говорили, Путін ну, змушений на це якось реагувати. Звичайно, що він буде удавати, що наче, то нічого не відбувається. Ну, Трамп ткнув Путіна і про те, що, начебто, той втратив вже півтора мільйона людей. Ну він так сказав, що близько, і веде безглузду повномасштабну війну вже четвертий рік. Хоча це мало би на його думку тривати не більше ніж тиждень. Пропоную послухати пряму мову дуже розчарований, бо у нас з Володимиром були дуже добрі стосунки. Мабуть, досі я не знаю, чому він продовжує цю війну. Він вступає у чотири роки війни, яка мала перемогти. Він мав виграти цю війну за один тиждень. Зараз він скоро вступить у свій четвертий рік. Він втратив півтора мільйона солдатів майже Але він має справді врегулювати цю війну. Як думаєте, ось такі слова Трампа можуть зачепити російського диктатора, тому що часто він все-таки відповідає на такі закиди? Ну, скажімо за це, не він буде відповідати або Рябков, або Медведєв, якщо після, після пахмілу чи наступної, наступної партії Ганджубаса з Афганістану. Але я не думаю, що він якось на це буде реагувати, тому що вони вважають це за тиск. Вони вважають, що вони перемагають, і вони вважають, що будь-які перемовини з ними це є прояв слабкості, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки. Тому я не думаю, що це якось вплине на конкретну реакцію Кремля, і вони будуть продовжувати, скоріш за все, ну наприклад, в слабкому в слабкій ланці це атака на країни НАТО не додатково. Тому я поки що в це не вірю. Хоча американці ну дивіться, під текст під текст такої. Розмови Трампа це в тому, що у росіян, та як це любить говорити Трамп, така а карта немає, вони не можуть забезпечити безпеку, наприклад, власної території. Ну що це за ядерна держава, яка безпеку власної території не може забезпечити, він показує, що ви слабкішаєте. Далі, звичайно, що майбутнє руйнування економіки Росії на жаль більше турбує США. Ніж конкретна Путіна, тому що ну так, він десь вони там метушаться з цього приводу, але вони вважають, що тиск на, на них неприпустимо. Вони вважають, що якусь кризу можуть створити. Вони завжди так робили. А і так далі. Тому я поки що так це бачу. Ну я продовжую наполягати в тому, що поки Путін при владі буде, він буде намагатися воювати. В той же час Трамп все таки підтвердив, що зустрінеться з Зеленським в п'ятницю, але поки не сказав чи ухвалив остаточне рішення щодо томагавків, Зеленський сказав, що будуть зустрічатися із виробниками зброї. А от буквально годину тому, навіть менше, міністр війни США під Хекса заявив, що Україна отримає вогневу міць від НАТО, тобто розуміємо, що підтримка буде посилюватися, але ж в якому це може бути масштабі і. Об'ємі. Як ви думаєте, наскільки зараз е дійсно ми близькі до того, щоб отримати не просто 20 ракет е томагавк, а значно більшу підтримку? Щоб це було не для галочки, як то кажімо? Так це ж залежить від грошей. Це виключно залежить від Європи, яка нарешті повинна збільшити допомогу Україні мінімум в два рази. Вони ж робити цього не хочуть. Так у них і так все добре. Вони не не поспішно готуються до війни, до зіткнення з Росією, Українці помирають, а от захищаючи їхню добробут так. Вони ем, не поспішаючи це займаються своїми справами не інак не можуть визначити, які на них прилітають дрони, багато чого іншого. От нещодавно там вже президент Фінляндії говорив: ну слухайте, а скільки Європа витрачає на допомогу країнам Африки а Близькому Сходу? Це це ж це ж питання, навіть не скорочення власних соціальних витрат, а це питання. Ну, скорочуєте по пріоритетам а свою власну допомогу. Ні, ну вони так так себе поводять, Все в гроші впирається Це раз. Стосовно е, американських, е, ще, ну давайте так, ми ж не знаємо скільки у них є в наявності цих установок які. Суші запускаються ракети. Вони ж їх порізали у багатьох випадках, у більшості випадках. У них з барського базування в основному ракети ракет оцінюють приблизно там в 4 тисячі. А чи є вони саме чи можна їх запускати, наприклад, суші чи є пускові установки? Це поки що питання, тому що вони їх почали виробляти тільки в 23-му році, якщо не помиляюся, і одна така установка тільки на Філіпінах є. А ось і тому це так, але будь який добре, що вони взагалі це говорять, це якраз ознаки того, що наша ракетна програма, все ж таки ну прогресує. Американці про це знають. Тому ці я, я тільки таку причину бачу, чому вони раптом заговорили про томагавки, але та. Теж якось так дивно співпало, що буквально днями теж виробник цих самих томагавків показав наземну установку, з якої можна випускати одразу чотири ракети за один раз. Тобто, вони показали, ну і сигнал, мабуть, також і для Росії, що це не біда, що у нас немає. Там тих же кораблів немає підводних човнів, з яких можна запускати томагавки. Що є альтернатива, і може якраз таки про це так само будуть говорити. І сьогодні і генсек НАТО, Марк Рюте і міністр війни під гексет штатів заявили про те, що все більше країн європейських буде долучатися до цієї ініціативи Пьорл, за якої за європейські гроші купується американська зброя. Тобто, все таки виглядає так, що будуть виділяти і більше коштів. І Америці теж вигідно продавати цю зброю. Ну давайте. Вони ж його показали, але ж ми не знаємо, яка кількість них є, чи пройшло воно випробування, тому що це ж може бути просто прототип, тому що ми ж точно ми не, не проти знаємо. випробовувати. Ну ну там може власне, буде перекритична е, структура, тому що якщо щось продавати, там може бути різні речі. Хоча у них в принципі такі установки були, вони їх вироблялися. Але вони ж виконували цей з е, е, договір про е, ракети малої та середньої дальності, які уклали тоді з радянським союзом. Так, так. А Росія потім вже ж не дотримувалась його. Одна з причин, до речі, чому Трамп фактично розірвав цей договір у 2018 році. І тому ми повинні а, розуміти, який реальний стан так, що є, але все рівно ми ж повинні розуміти це знову нам почнуть викатувати умови. Сюди стріляє, сюди не стріляє, ракет немає. А, кількість от ви задали а, питання там кількість переданих нам ракет. Кількість переданих нам ракет буде прямо пропорційна власному виробництву власної власних ракет. Чим більше буде у нас власних ракет, тим більше вони будуть це давати. Так, так цинічно світ побудований для того, щоб контролювати цей процес, щоб ми самі не виробляли ці ракети. Ну, але ж теж нам потрібні кошти для цього розуміємо, що наші українські компанії не можуть такими масштабами зараз виробляти зброю, тому що зрозуміло і війна, і росіяни можуть полювати на ці об'єкти, як на той самий фламінго. Коли з'явилася інформація, вони ж одразу почали шукати, де ж знаходиться цей завод. Тому нам і вигідно і в європейських країнах спільне виробництво відкривати та, ну, ким краще ми, в принципі, своє займаємо. робити. Краще своє робити. Ну чи є гроші? Ну так експорт треба відкривати. Щоб залучати максимальний ресурс нашу оборонку чи можна інвестувати, наприклад, гроші на а, нашу оборонку? Можна. Ну, підприємство, ти саме, наприклад, Южмаш. Ну ну Южмаш це ж величезна махіна. Чи є, там, чи є там виробничі майданчики, в тому числі під землею? Є чи є у нас майданчики? На територію України де можна організувати, в тому числі під землею, є. Якщо немає, то так рити. В чому в чому проблема? А це питання організації. Далі оці підприємства там можуть випустити облігації на 80 мільярдів гривень, наприклад, на 10 років під, під державне замовлення. Державні банки викуповують а, ці облігації, а національний банк дає рефінансування під це 2 мільярди доларів. Отак можна влити одразу ж борон. Тут питання до наших банкірчиків, які... Взагалі знахабніла як і до національного банку, який повинен робити для того, щоб інвестувалися в першу чергу в виробництво в реальний сектор економіки, а не сидіти удавати, що, начебто, в країні чого не відбувається, і війни не відбувається, і годувати банкірчиків за рахунок муток на з депозитними сертифікатами національного банку та УВДП. От де гроші шукати, відправати експорт, я сказав, і а, так можна фінансувати оборонку. Коли вони скажуть, що це неможливо, вони збрешуть. Так у давали гроші до війни по, по такій абсолютно схемі. Нічого сонце а, на землю не впало. Робили, робили. Так що не, не треба тут вигадувати якісь речі. Не, ну давайте так. Ви ж повинні розуміти спільне виробниця це ж вони для себе будуть робити. Там не що там а ой, ну давайте може вам не дамо. Е, починається оця катавасія. Тому кожен думає про себе. Думати в першу чергу про себе, а не, не про те, що хочуть спільне виробництво на території України. Там да і потім купуйте у нас ракети. Ми повинні контролювати це. Процеси також ну так, зрозуміло. Це і робочі місця у нас, і наша економіка, і наш податки, бюджет. Да. Да. Так. хочеться розуміти, чи наприклад могли би ми використати заморожені російські активи, стосовно яких зараз точаться дискусії, чи зможуть все таки їх використати, передати Україні, тому що була інформація від Блумберг, що наступного тижня можуть розпочатися щодо цього дискусії. Там вже 200 мільярдів євро. То їх можна було б, наприклад, спрямувати якраз таки на нашу оборонку, чи в таких цілях, чи все таки це буде рахуватися як військові цілі, як, наприклад. Лад нам передають кошти там Європа, Штати на нашу економіку, але що їх не можна використовувати на наші потреби війни. Тобто, в цьому сенсі можна буде використати ось ці російські активи, як ви думаєте? Ну, я думаю, що можливо буде росити, тому але тут треба роб... дивитися за руками, що європейці вони ж частину суми собі заберуть, щоб закуповувати, інвестувати в себе, а потім нам передавати. Так що давайте теж дивитися. Ця, ця шушера для того, щоб не скорочувати витрати, що багато чого ще буде, буде робити собі на користь за рахунок України. Так що, чи чи близькі вони до такі схеми? Ну, скоріше за все, близькі. А я цього не виключаю. Але чи буде коли вона буде реалізована? Ну судячи з того, що вони так швидко почали бігати, до речі, під тиском американців, тому що до цього вони навіть і не збиралися це робити. А ось а чому зеленський виключ... постійно на цьому наполягав? Що у вас є гроші? Чому ви mm -hmm. не віддасте Україні? Ну тому, що європейці говорять, ми нічого здавати не збираємося, тому що це підрив довіри до зони євро. Mm -hmm. А, так, так і американці. До речі, коли говорили, що вони використовуються, теж американці теж хитрувати поводили. Вони ж хотіли якраз теж довіру до зони євро підірвати там свої історії, і вони все ж таки знайшли схему, коли вони не рухаються гроші, не рухаються гроші, але випускаються облігації, наприклад, чи там кредит дається, який починає погашатися після репарації Росії. А, якщо їх грошей немає, то Україна нічого і не винна. так що таким от чином да, треба вживати Такі заходи. А в той же час на Росії так ми розуміємо, що трошки панікують через те, що в них скоротилися продажі російського газу до Європи, і вже це визнають в їхньому уряді. Віце-прем'єр цей новак сказав, що вже скоротилися вдвічі. Ось ці поставки, і при цьому він аргументує, що тепер будуть вони переорієнтовуватися на схід, але це звісно не вимушений крок, а їхня стратегія. Як ви думаєте, кому вони тепер будуть продавати газ, тому що кита? І також ж купує його за знижкою на 40% нижче ніж у ЄС. То що далі? Чи вони все таки розраховують на ось цю силу Сибіро-2 до Китаю цей газопровід, який вже зупинявся минулого року? То як тепер буде? Таке там, окрім Китаю, нема кому продати, які і не збирається, в принципі, купувати. Ні, він готовий купити за внутрішньоросійськими цінами. Це означає, що росіяни всі будуть дотувати експорт газу до Китаю, хоча б щоб ну зупиняти а, ці родовища а, Там іншого покупця немає. кому? Казахстану, так вони самі добувають нафту газ Азербайджану. Які сам дав тут газ купує там да Ну теоретично скраплений газ, але чи є такі потужності, хто це знову таки купувати буде. а Тому що, в принципі, в світі є достатня кількість виробників, які а, можуть витіснити Росію. Так що, нехай нехай стараються, нехай спробують. Тобто можна сказати, що в принципі це останній рік, коли Росія може заробити на Європі. Ну, поки вони там до 27-го року протягом року ще будуть закуповувати у Росії цей скраплений газ. А далі вже все. Ну тобто, ми розуміємо, що економіка Росії і так потрохи валиться. То через рік ми зможемо побачити вже таке різке падіння, чи хто ж її зможе рятувати? Ну от ми згадували тільки про Китай, чи він її врятує. Ну, знаєте, він так їх почне рятувати, що краще б не рятували. Знаєте, що ти, з, з, з таким порятунком, ми да, з друзями, да, що, що можна і без штанів і без собі залишитись в результаті а, так, таких всіх історій. А, ну, подивимось сподіваюся, що це швидше буде. І ми тут повинні сподіватися на Дональда а, Трампа, який швидше буде бити по голові європейцям, щоб вони не до 27-го це пропоняли, а, а минулого, а наступного року краще в першому кварталі. А, тому що дивіться 22-му році, вони різко змогли зменшити закупівлю російського газу 22-му році. А тут виявляється, вони не можуть на 20 мільярдів ніяк припинити. От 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 бідосі не можуть знайти можливості в інших країнах купити. Ну це брехня відверта. Від, від, відверта брехня, якісь мутки, в тому числі а безпосередньо в тих країнах, які закуповують російський газ і відверто біз російських інтересів. А я з вами хочу ще на сам кінець обговорити таку тезу, що Ем, написав Карло Масала, професор міжнародної політики в Мюнхенському університеті Бундесверу, у бестселлері якщо Росія переможе, який може бути сценарій? І ось він каже, що, наприклад, якщо Україна капітулює в Кремлі, до керма можуть поставити так званого доброго президента? Ну Путін може піти. Це складно уявити, але все ж війна закінчиться. Зрозуміло, там не буде обстрілів. Він пише про те, що різні всякі сценарії будуть тут. Російської мови в Україні і буде величезна проблема з економікою, але все ж таки каже, що в 28-му році Росія нападе на країни НАТО, в першу чергу, це Балтійські країни, і на цьому тільки розпочнеться вже третя світова. Як ви думаєте, що може дійсно розпочатися трапитися зі світом, якщо дійсно такий сценарій реалізується, якщо Європа і Штати, скажімо так, дозволять. Путіну виграти, я не знаю, яким чином. Зараз все залежить від збройних сил України, зрозуміло. Але все ж таки, якщо такий сценарій міг би бути, то що могло би бути у мене. У мене погана новина для цього професора. Да, що по перше Третя світова вже почалася. Да, і Україна це один з це один з епізодів. Це перша погана новина. Це ж німцям Друг, друга, друга погана новина для німців. Да? Війна проти НАТО вже йде. Коли до на вас прилітають дрони, ви нічого не робите. Війна вже почалася. Якщо ви ще досі не зрозуміли, поки ви. Там не можете вирішити, буде збивати чи не може збивати тому що ви своїм, вибачте, інфантильним мудачеством інших слів нема Стимулюєте для того, щоб на вас нападали. А не треба на вас нападати 28-му році. Достатньо по 100 шахедів в ту ж німеччину в, в цю ем, Польщу країни е, Балтії чи е, Північної Європи запускати, щоб знищити енергетику. Не треба на вас нападати, тому що ви поки там такі пишете, а що а що, а що, що він виграє. Так ти гроші виділяєте, і, ну, і тоді він не виграє. А тут починається, оця, знаєте, е, такі е, гарні розумові вправи. Не про що. Ну, так не, не дайте можливості це зробити. А тут сидять, там, знаєте, палять і все. Що скоротити для того, щоб що повинно зробити Німеччина для чого, щоб це не сталося? До речі, де Таурус. Та абсолютно <смеш> з вами погоджуюся. Мене правда вчора ще дуже здивувалося розслідування німецьке, яке доводило про те, що Ангела Меркель домовлялася з Путіним після його. Часткової окупації Грузії про те, що вони будуть проводити спільні навчання, що вони будуть будувати шість навчальних центрів на території Росії, і Росіяни хотіли укласти контрактів там на більше ніж мільярд доларів. Проте Росія розпочала окупацію Криму. Там щось частково побудували, щось ні. Але в 21 році, якраз таки, на полігоні, на якому проводилися ось ці військові навчання, потім Путін розпочав повномасштабне. Вторгнення. А тепер Ангела Меркель каже, що вона намагалася врятувати максимально Україну. То якби питання до німців, де ви були всі ці скільки років? Як люблять казати Німеччина, росіяни? Да, ну, ну, Ангела Меркель починає смикатись там. Тому що до її діяльності все більше і більше питань краще так? Б вона не виходила. Да, на да ні, ну да, краще вже не відсвічувала там, може б не згадала, але все більше, більше питань. Ну так, а хто вибачив Грузію? Грузію а, а, Путіну. Що? Хто вибачив? Німеччина зі Сполученими Штатами Америки? Хто будував північний потік? Що значить 14. Вони і полігони будували, і модернізацією займалися. Райн метал, в тому числі, і так далі. А хто нам? А хто був ініціатором ембарго на постачання зброї в Україні та товарів подвійного призначення? Ангела Меркель разом з Обамою нам не постачалося, що ви розумієте, щоб ми не могли переозброїться навіть трансмісії для цих для дозорів, що ви розуміли. Двигуни для компанії заборонялися і від тракторів Україну е, завозити. Чи це робота на Росії? Звичайно, в повний зріст робота на Росію. атомні електростанції хто закривав, щоб більше газу купувати російського? Хто Дід Мороз закривав чи конкретно Ангела Меркель? Які ж цілі тоді її були? Ну тобто, це все гроші, чи вона політично просто була, скажімо, так, сприятлива до Путіна? Хоча пам'ятаємо, було багато відео, коли Путін жартував і вона ну не реагувала зовсім. Тому якось запідозрити тоді Ангелу Меркель було не надто, скажімо, так, легко. А тепер, бачите, стає все явно. Ми ну, вже бачимо по результатах? Ну я думаю, що папочка на луб'янки, вона ж з. З, з Німецької оце, Демократичної Республіки вона стажування, до речі, проходила в Радянському Союзі, вона ж фізиком, так? В Дубні вона стажування проходила, вона навіть російську мову знає. ось. Так що, я думаю, що ця агентура Шештазі, яку активно просували росіяни і використали як корисних. Хоти все да. Тому ми сучасним німцям, які зараз при владі дякуємо за їхню підтримку, але звісно будемо розуміти хто як не кажуть, почекати, почекати. Повертаємося до питання uh -huh. таурусиде. Так, що і далі вони не допомагають, вони інвестують свою безпеку, тому що розуміють, що вони вже на, нарешті до них дійшло, що вони наступні, але мало що допомагають. Так, що так, що так. да, хотілось би побачити посилення цієї допомоги і не тільки в засобах ППО, тому що, скажімо так, ну. Захист це добре, але хотілось би побачити вже зброю наступального характеру. Тому будемо з нетерпінням очікувати п'ятниці і дійсно очікувати на позитивні рішення від Дональда Фредовича. Вам же дякую дуже за аналітику за те, що знайшли ваш час поділитися вашими думками. Дуже вам дякую. Нагадаю, говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую, до побачення.